Маршрут номер 1 в цс 8042 в місті Києві по вулиці Туполєва, 19. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб успішно скласти практичний іспит з водіння, вам згідно з законодавства необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я по батькові інспектору. Показали ваш паспорт на камеру. Перевірили, чи у вас вимкнена нейтральна передача, і запустили двигун. Друзі, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристигнулися паском безпеки. Перевірили, чи у вас не горять червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про непристебнутий пасок безпеки. Вимкнений ручник, або відкриті двері. Витискаємо щеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу швидкість, вмикаємо покащик повороту, в моєму випадку правий, і виїжджаємо на дорогу. Зразу займаємо крайнє праве положення на дорозі згідно правил дорожнього руху України. Рухаємося в правій частині дороги. Попереду бачимо зломану гілку дерева, вмикаємо лівий покажчик повороту, подивилися наліво, в зеркалі нікого нема. Їдемо, повертаємо, вмикаємо правий покажчик повороту, подивилися в зеркало і рухаємося, тримаючись в правої частини дорозі. Зараз у нас виїжджаємо обов'язково в праву частину дороги. Зараз у нас поворот є, перехрестя. Образне, і всі автомобілі, які будуть звідси виїжджати, ви повинні їх пропустити згідно пункту правил 16.2. Бачимо червоний сигнал світофору з зеленою стрілкою. І пропускаємо інших учасників дорожнього руху, а також пішоходів, якби вони були, для того, щоб повернути праворуч. Попереду у нас. Перехрещення доріг з круговим рухом. Згідно правил дорожнього руху, ми не повинні вмикати поворот, але якщо ви хочете успішно здати іспит і не зробити собі помилку, будь ласка, вмикайте цей поки повороту, бо інспекторі творять свавілля і вони хочуть, щоб ви рухались. З лівим покажчиком повороту. Виконуємо забаганку інспекторів, рухаючись по колу, з лівим покажчиком повороту. Ось людина не розбирається в правилах дорожнього руху і сигналить мені, що я їду кудись не туди. Але людина повинна знати червоний автомобіль, який ви не побачили на камеру. Водій цього автомобіля повинен знати, що рух по колу це є головна дорога. Нащо було? Вмикати сигнал незрозуміло. Або людина не розібралась, або людина не знає правил дорожнього руху України. Друзі, на цьому світлофорі нам потрібно повернути праворуч. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно правил дорожнього руху України і повертаємо праворуч. Рухаємося як омога ближче до правої частини дороги. Звертаємо увагу, що йдуть пішоходи, опираємось в цю арку і вмикаємо лівий токащик повороту. Повертаємо ліворуч. Зараз тут у нас дорога з одностороннім рухом. Займаємо крайнє ліве положення і чекаємо. Дозволяючого сигналу світлофору. Зараз ми виїдемо на вулицю Стеценка, повертаємо ліворуч та займаємо будь-який ряд згідно правил дорожнього руху. Друзі, нагадаю, це маршрут номер 1 по вулиці Туполєва 19 ТСЦ 8042 Сучасна назва цієї вулиці це вулиця Мрії. Така назва. Дуже гарно. Якщо ви здаєте екзамен на автомобілі з механічною коробкою передач, то раджу вам, коли ви чекаєте, червоне світло, коли зміниться червоне світло на зелене, вмикнути першу передачу, щоб потім вам було зручніше, щоб ви швидше виїхали. І не затримували потік. І так, ми тут займаємо праву частину дороги згідно правил дорожнього руху. Зупиняємось обов'язково перед стоп-лінією, Якби її не було, то в зоні дії, ось не переїжджаючи зону перехрестя. Починаємо рух. Друзі, зараз. Нам треба буде повернути на вулицю Туполєва. Наближаємося до перехрестя з круговим рухом, де ми тільки що їхали, та вмикаємо правий покащик повороту. Нагадаю, згідно правил дорожнього руху, при з'їзді з кільця вам необхідно вмикнути правий поворот. І зразу ж ми повинні, згідно правил, також заїхати в цю крайню праву смугу. Попереду бачимо тролейбус, вмикаємо лівий покажчик повороту, подивилися в ліве дзеркало, повернули на пів секунди голову. Бажану, зразу до цієї привички привикають дуже гарної, щоб нікого не, не потіряти у сліпій зоні, не загубити. Друзі, рухаємося по вулиці Туполєва. Наближаємось до перехрестя регульованого зі світлофором. Бачимо зелений сигнал світлофору. Рухаємось. Бачимо знак зупинка заборонена. До знаку і після знаку. Друзі, якщо інспектор вас. Може сказати таку фразу Найдіть, будь ласка, місце для зупинки. Ви повинні розуміти, що на даному участку дороги ви не можете зупинитися. Зупинитися можна буде за цим Т-образним перехрестям. Це у нас вулиця Ігоря Турчина усього наліво, це другий світофор по вулиці Туполєва. Вмик... Вмикнувся зелений сигнал світлофору. Продовжуємо рух. Друзі, рекомендую вам здавати екзамен зі швидкістю 20-30 км на годину, щоб реагувати на зміну будь-яку зміну дорожньої обстановки. Бачимо знак, який сповіщає нас, що через 100 метрів буде пішохідний перехід, а також звуження полоси з правої сторони. Звужується полоса, тому що там у нас. Острівець безпеки. Друзі, нагадаю, згідно 18 розділу, пункт 18.1 водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого Пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Проїжджаємо світлофор, зелене світло. Попереду бачимо, ще буде світлофор. Попереду бачимо зупинку. Нагадаю, що зупинка перед зупинкою на відстані 30 метрів до і після зупинки заборонена. Заборонено також зупинятися на пішохідному переході, а також в зоні дії 10 метрів до нього і після нього. Наближаємось до пішохідного переходу бачимо за пішохідним переходом е, кінець обмеження швидкості в 30 км на годину. Попереду бачимо знак знов обмеження швидкості 30 км на годину. Друзі, ні в, ні в якому разі не, при, не перевищуйте швидкість на екзамені, бо це буде зараховано як помилка. Наближаємось до пішохідного до переходу. Пішоходів зараз немає, якщо цей дядько зараз не схоче повернути. Мабуть, він хоче, але він ще... ми встигаємо. Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимось ліве зеркало, повертаємо на пів секунди голову, автомобілів нема. Їдемо. Друзі, зараз ми наближаємось до Теобразного перехрестя. Це буде вулиця Салютна, у нас з лівої сторони. Вмикаємо лівий покажік повороту, і нам зараз на вулиці Салютної необхідно розвернутися, пропустивши при цьому весь Потік автомобілів, який рухається нам назустріч, або повертає праворуч на вулицю Салют. Виїжджаємо на середину перехрестя. Нагадаю, що краще стояти на прямих колесах на той випадок, не дай Боже, якщо це відбудеться, зіткнення автомобілів, щоб вас не викинуло на зустрічну змогу. Виїжджаємо. І робимо розворот. Уважно дивимось і зразу ж заїжджаємо в праву полосу. Рухаємось в зворотному напрямку по вулиці Туполєва Друзі, попереду у нас знов буде пішохідний, пішохідний перехід, і згідно пункту 18.2. На регульованих пішохідних переходах і перехрестях при сигналі світофору чи регулювальника, що дозволяє рух транспортним засобам. Водій повинен дати дорогу пішоходам, які закінчують перехід проїзної частини відповідного напрямку руху і для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Бачимо обмеження швидкості в 30 км на годину. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Людей нема, спокійно проїжджаємо пішохідний перехід. Друзі. Нагадаю вам, бачимо кінець обмеження швидкості 30 км на годину. Потім буде знову обмеження швидкості 30 км на годину. Тут дуже багато пішохідних переходів. Тому наразі якраз доречно буде нагадати вам деякі пункти правил важливі. Наприклад, 18.6 нам каже про те, що забороняється в'їжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який змусить водія зупинитися на цьому переході. Бачимо кінець обмеження швидкості в 30 км на годину. Рухаємося в правий частині даної дороги по вулиці Туполєва. Бачимо попереду світлофор з зеленим сигналом світлофору. Проїжджаємо світлофор, знову бачимо попереджувальний знак, що буде попереду пішохідний перехід. Та звуження полоси з лівої сторони. Причиною якому є все ті, той, же, той же острівець безпеки, який ви бачите. Попереду бачимо знак, який називається Напрямок руху по смугах. На цьому теобразному перехресті нам необхідно їхати прямо. Друзі, нагадаю пункт 16.6 правил дорожнього руху України, який говорить про те, що повертаючи ліворуч або розвертаючись при зеленому сигналі основного світлофору, водій не транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку, прямо або повертають. Праворуч, друзі, це важливо розуміти. Жовтий сигнал світлофору, починаємо рух. Попереду бачимо припарковані автівки в нашій правій смузі. Вмикаємо лівий показщик повороту, пропускаємо автомобілі, нас пропускають. Я натискаю аварійку. Це ви повинні, на екзамені ви цього не повинні робити, але правила солідарності про це говорять. Тому звикайте, бо ви завтрашній водій, і ви будете все це виконувати, якщо ви хочете бути культурним водієм. Друзі, нагадаю, ми все рухаємось ще по вулиці Туполева І нам тепер. Потрібно на третій з'їзд знов розвернутися на перекресті з круговим рухом. На цьому маршруті номер 1 дуже багато розворотів, тому я вам буду нагадувати правила розвороту деякі. Бачимо, що тут у нас можна було перелаштувати справу смугу, але бачите, тут суцільно. На суцільно ні в коєму випадку, друзі, не наїжджайте. Тому. Щоб не порушувати правила дорожнього руху, нам потрібно їхати у другій смузі. Їдемо по другій смузі. Тут можна було перелаштуватись праворуч, але у нас тут автомобіль, він ще їде. Тут ми вже можемо, можемо перелаштуватись у праву полосу. Ці товариші нас повинні пропустити. Повороту, з правим покащиком повороту з'їжджаємо з кругу. В крайню праву полосу не перелаштовуємось, бо бачимо, попереду стоїть маршрутка. Друзі, знову ми розвернулись на вулицю Туполєва, і тут нам необхідно буде, що зробити. Нам необхідно буде розвернутися на другому світлофорі. Бачимо трамвай, який загубив свої рога, чи один з них. Вмикаємо лівий покажчик повороту, рухаємось прямо. Вмикаємо правий покажчик повороту, перелаштовуємось в праву смугу, зупиняємось на червоний сигнал світлофору. На наступному світлофорі, не цьому, а аж наступному. На вулиці Ігоря Торчина. Майбутня назва, попередня назва, верніше. Блюхера, нам необхідно виконати розворот. Такий самий, як ми виконували на вулиці Салютній, тільки що на цій же ж вулиці Туполєва. Це такий маршрут номер 1 Починаємо рух, вмикаємо лівий покажчик повороту, дивимося ліве зеркало, на секунду повернули голову, щоб не загубити нікого в сліпій зоні. І під'їжджаємо до перехрестя. Друзі, дивіться, цікава ситуація. Бачите, на зелене світло, але ми не перемикаємо стоплінію. Безгідно правил дорожнього руху, ми не повинні виїжджати за стоплінію. Ми чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Якщо ця автівка зараз поїде, тоді ми зможемо під'їхати. Все, у нас червоне світло. А ця людина, яка зараз стоїть, він має право повертати. Бачите, теж ще навчальний автомобіль у нас розвертається. Друзі, а я вам нагадаю, поки ми стоїмо на світлофорі, пункт 1613 дорожнього руху, який зараз доречно в цій дорожній ситуації, він нам каже про те, що у разі необхідності надання переваги в русі. Транспортним засобам, який рухається по перехрещуваній дорозі, водій повинен зупинити транспортний засіб перед дорожньою розміткою 1.1 стоп-лінією. Те, що ми зараз зробили, або 1.13 світлофором так, щоб бачити його сигнали. А якщо вони відсутні перед краєм перехрещування проїзної частини, не створюючи перешкод для руху пішоходів, зустрічний потік ми пропустили і повертаємо праворуч вправо смугу. Друзі, вмикаємо лівий покажчик повороту і перелаштовуємось в середню смугу, а потім вже в крайню ліву, так як у нас правий ряд запаркований. Під'їжджаємо до світлофора і рухаємось. Ну, в даному разі я рухаюсь зі швидкістю 35 км на годину. Друзі, ми знову їдемо по вулиці Туполєва. Такий цікавий маршрут. З одного боку, ви недалеко від'їжджаєте, але з іншого боку дуже багато розворотів. Тому ви потр... вам треба уважно передивитися це відео, запам'ятати всі моменти, які тут... які тут є, щоб успішно скласти... скласти іспис. Нагадаю, що вам треба робити не більше трьох помилок. Друзі, ми наближаємось до перехрестя з круговим рухом. і Бачимо, що ця автівка так запаркована і досі, тому ми вправу смугу не перелаштовуємося, а їдемо по лівій смузі, включаємо, лівий, вмикаємо лівий покажок повороту, виконуючи забаганку інспекторів, яка не має нічого спільного з правила дорожнього руху. І пропускаємо. Всі автомобілі, їдемо по колу. Тут ми вже можемо перелаштуватися, автомобілі справи немає, вмикаємо правий покищик повороту, перелаштувалися в праву полосу, смугу і з правим показчиком повороту з'їжджаємо з перехрестя. Вмикаємо лівий показщик повороту, дивимось зеркало, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не... Загубити і під'їжджаємо, зупинившись перед стоп-лінією. Друзі, нагадаю, щоб успішно здати іспит з водіння, краще записуйтесь на ранок. Якраз інспектор Він в гуморі він відпочив і вам це краще буде Краще буде вам його здати. Якщо ви. Е Здаєте екзамен на механіці, то будь ласка, рухайтесь не більше, ніж на другій передачі, щоб вам було зручно зчитувати всю дорожню ситуацію. Зараз тут нам потрібно повернути ліворуч. Друзі, також нагадаю, що перед тим, як складати іспит, ми зараз їдемо, бачите, віз... кругом прямо їздимо, ніяких ні паралельних парковок, не заїздив в гараж, нічого такого ми не виконуємо. Але, друзі, ви повинні зрозуміти, що. Інспектор, дивлячись на свій розсуд, він може сказати вам, наказати, зробити щось одне із того, що я вам сказав. Бачимо попереду ліфт рух, тільки ліворуч. Микаємо лівий покажчик повороти. Зараз нас тут дядько пропускає. Ми, ми йому покажемо ладонь, дякуємо йому. І повертаємо. Зараз я повертаю сюди, а ви будете повертати. До речі, ось табличка Туполєва 19. А ви будете повертати туди, де вам скаже. Інспектор, він може сказати, зупинитись на території. Зазвичай це відбудеться, якщо ви будете здавати на автомобілі автошколи, а якщо ви будете здавати на автомобілі регіонального сервісного центру, то він вам швидше за все скаже заїхати на територію. Тому, друзі, будьте уважні. І зразу хочу ще вам сказати, що основні такі помилки, які виконують допускають учні, це. Невмикання поворотів, не на, наїзд на е, суцільну розмітку, перевищення швидкості. Ви бачили, там є е, обмеження швидкості 30, а на деяких маршрутах і обмеження швидкості 20 км на годину, а також не пасок безпеки. Друзі, обов'язково дивіться всі інші маршрути, вони у мене всі є на каналі, в плейлісті, будь ласка, дивіться, коментуйте, питайте, діліться з друзями. Бажаю вам! Е, Успішно здати іспит з водіння і до зустрічі на дорогах.